Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірно до останнього служив ваш син.
Ти нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Неможливо знайти слова, щоб загоїти пекучу рану втрати. Це важка ціна того, щоб Україна існувала.
Сьогодні ми всім селом зустріли героя, який повернувся на щиті в рідне село. Він радів життю і мріяв прожити довге та щасливе життя. Але московська орда зруйнувала всі його плани. Наш обов'язок пам'ятати кожного, хто віддав життя у боротьбі за суверенітет та цілісність нашої держави, свободи та її незалежність. Хочу від імені жителів Пільківецької громади подякувати батькам, сім'ї, родині за те, що вони виростили, виховали хорошого сина, брата, чоловіка, дядька, патріота України, героя, який з перших днів цієї жорстокої війни, не вагаючись, пішов захищати нашу Україну. Сьогодні ми всі односельчани, однокласники, вчителі, педагогічний колектив, друзі, всі тут присутні, схиляємо голови перед вами в глибокій скорботі та співчуваємо рідним загиблого. Вічна слава і пам'ять українському воїну, воїну-герою.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!